Доброго вечора, друзі. Ви знову на каналі AgF. Ось такі у мене помідори після сьогоднішнього 2-градусного морозу. Напевне, не тільки у мене. От такі от помідори. Ну, тобто рослина сама повністю вже перебило її конкретно морозом. Помідорам, як видно, немає в принципі нічого. Невеликі помідори. Трохи більші, ніж чері. Ось, позриваю зараз весь урожай. Зелені теж зберу, бурі. Ну, так от, отакі помідорки. Це листя з оріха, який обсипається теж уже ось. Ось такі мої бідні грядочки, але в принципі сьогодні вже 10 жовтня, то вже їм якби трошечки пора. Отак, зараз я позбираю цей урожайчик. Ну, а вже з листям, з самими рослинами я вже там на вихідних попрацюю, поубираю вже і буду готувати город під перекопку. Невеликі залишили ще помідорки, але все ж таки свої. Цей вже знив. Ну і тут взагалі все попадало вже. Не доглядав я за ними останнім часом, не дивився. Отак от. Тож, 2 градуса — це пагубна температура для томатів. Ось такі от. Ще є великий. Тобто помідорам самим нічого немає. Ще трошечки можна буде скуштувати домашніх помідор. А там уже закінчиться і нічого не... З домашніх помідор нічого вже не буде. Ось така картина після сьогоднішнього ранкового приморозку. До речі, близько 6 години ранку морозу ще не було, а вже десь 7, пів восьмого уже це все листя, ну, коротше, почало темніти. Отак, зелені, ось такі в мене ще зелені є. Ну, так от, такий результат при, ну, не приморозку, а морозу в 2 градуси. Все, дякую вам за перегляд. Всього найкращого.